Добрий день, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, будь ласка, чи ви мене чуєте, бачите?
Добрий день. Так, чути вас добре і бачимо.
Дякую. Підкажіть, суб'єкт господарювання в нас присутній?
Суб'єкт господарювання от якраз пробує приєднатися.
Угу. А ви, пан Тарас, кого представляєте?
То ну, розробник звіту з ОВД Львів, Центр ЛТД.
Угу. Угу.
Ігор К. Ну, добре.
Добре. Тоді давайте наступним чином діяти. Якщо у нас є тільки поки що уповноважений орган і представник суб'єкта, тому даємо можливість і суб'єкту підключитися спокійно і почекаємо представників громадськості. Тому чекаємо 15 хвилин, о 14:15 ми будемо розпочинати.
Так, дякую.
Дякую.
Дякую. Так.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. Бачу, у нас приєднався суб'єкт господарювання. Так, сьогодні в нас 5 листопада 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Адванс Захід» стосовно планованої діяльності реконструкція комплексу нежитлових будівель під пташники у селі Розворяни Львівського району Львівської області. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі. Проте через пандемію та у зв'язку з встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026.
Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відео та акт про наяву... О, вибачте, <laughs> посилання на відео буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Вже забігаю наперед, не бачу громадськості, тому вже кажу про акт. Отже, в нас на 14 годину 18 хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них представники уповноваженого центрального органу як організатори. Ще двох учасників я попрошу ще раз представитись, сказати, кого представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, пан Андрій.
Добрий день, Кравчук Андрій, представник ТОВ «Адванс Захід».
Дякую, пан Тарас.
Добрий день, я представник компанії розробника звіту з оцінки впливу на довкілля.
Дякую. Отже, на 14 годину 20 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед чотирьох учасників, двоє учасників – представники уповноваженого центрального органу як організатори, ще двоє учасників – представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Адванс Захід» стосовно планованої діяльності, що передбачає реконструкцію комплексу нежитлових будівель під ташлики у селі Розваряни Львівського району Львівської області. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
До побачення.
До побачення.